1 вересня, рік 1939. німецькі війська переходять польський кордон без особливих труднощів. Вони долають організований опір головних сил війська польського. 17 вересня, коли крах Польщі став очевидним, у спину полякам вдарили радянські війська на вимогу Гітлера. Відступаючим жовнірам та біженцям, Червона армія перетнула шлях на Румунію. У Бресті, Гродно, Ковелі та Пінську відбуваються спільні паради військ-переможців. Свій напад на Польщу радянське керівництво пояснює як захист українського та білоруського населення. Українські партії та греко-католицька церква потрапляють під кривавий прес визволителів. Тюрма Налонського одна з найтиповіших катівень радянського окупаційного режиму. Після повалення Польщі 22 вересня було встановлено попередню демаркаційну лінію між військами агресорів. Через шість днів у Москві Рібентроп за дорученням Гітлера підписав з Молотовим договір про дружбу. Мала місце співпраця між спецслужбами обох держав. Згодом СРСР постачав стратегічну сировину для потреб німецької армії якраз тоді, коли та вела бойові дії у західній Європі. Таким чином, Німеччина та Радянський Союз стали країнами, що почали Другу світову нападом на Польщу і були союзниками протягом двох років цієї війни. Договір про дружбу між нацистами та СРСР зафіксував розділ Польщі і уточнив лінію радянсько німецького кордону. Згідно з домовленістю, він проходив по етнографічній межі проживання поляків для ширшого дипломатичного загалу. Свій напад на Польщу радянське керівництво пояснило як захист українського та білоруського населення. Радянський уряд не може байдуже ставитись до того, щоб єдинокровні українці і білоруси залишились беззахисними. Він віддав розпорядження командуванню Червоної армії перейти кордон і взяти під свій захист життя та майно населення західної України і західної Білорусі зноти уряду СРСР стосовно початку бойових дій проти Польщі. Слід визнати, що на перших порах трюки більшовицької пропаганди населення західної України сприйняло за чисту монету радянських солдат та офіцерів зустрічали з червоними та синьо-жовтими прапорами. Львів'янам імпонувало, що в радіоефірі міста нарешті зазвучала українська мова. Вперше от мені розповідали старі львів'яни. Вони вперше в 1939 році почули по раді українські народні пісні. Це був е, такий шок несамовитий, тобто в позитивному плані. І з'явилася надія, що ця радянська влада вона нормальна, вона українська. Незважаючи на українізацію освіти і тиск на польських землевласників, визволителі дуже швидко показали своє справжнє обличчя, перестали існувати українські партії, громадські та культурні установи. почалась примусова колективізація. Під прес більшовицької влади потрапила греко-католицька церква. Церква була просто усунута з суспільного життя, було націоналізовано або брутально забрано від церкви її маєтності. Монастирі були зачинені монахам, монахиням було наказано розійтися. Включення до складу СРСР західної України супроводжувалось масовими переслідуваннями та арештами місцевого населення з 1939 по 1940 роки. Тільки в тюрмах визволеної Галичини було замордовано 50 тисяч політв'язнів. Сайт історія стаття встановлення радянської влади в західній Україні. Свою присутність в західноукраїнських землях визволителі заявили освоєнням старих та будівництвом нових тюрем. Основним контингентом цих виховних закладів стали представники національно-свідомого селянства та українська інтелігенція. Мережа каральних закладів мала біля 30 в'язниць. На початку 41-го тут перебувало біля 25 тисяч ув'язнених. Головним чином студентів, лікарів, адвокатів, представників середнього класу. Однією з найтиповіших катівень радянського окупаційного режиму стала тюрма налонського у Львові. До 39-го поляки утримували тут активних членів ОУН. Тут також був четвертий відділ головної комендатури державної поліції. А він займався. Розслідуваннями, переслідуваннями, арештами діяльності ООН. Ігор Дерев'яний, науковий співробітник музею меморіалу жертв окупаційних режимів. Тюрма на Лонського, історик, автор публікацій на тему жертв тоталітарного режиму. Це була найголовніша тюрма до 41-го року. В'язниця номер один. Вона передбачала півтори тисячі в'язнів для утримання, але, скажімо, на червень на початку червня 41-го року тут було понад 3600 в'язнів. Мережа с кількох десятків тюрем не могла задовольнити апетити визволителів. Свою мрію про Україну без українців вони намагались здійснити через масові депортації без суду та слідства. Людей десятками тисяч вивозили до мальовничого Сибіру. Пропагандивні філіпіки більшовиків могли вплинути хіба що на розумово неповноцінних. Надто великою була прірва між словом та ділом визволителів. Однак, уся правда про диявольську підступність та нелюдські методи комуністів розкрилась з приходом їх вчорашніх союзників, нацистів. 29 червня 1941 року до Львова увійшли перші підрозділи гітлерівських військ. Червона армія залишила місто практично без бою. Наступного дня Львів здригнувся від жаху. Німецька влада відкрила тюрми і виставила на загальний огляд тіла в'язнів, замордованих енкалидистами. Трупи з жахливими слідами катувань виносили з камер підвалів, виймали з щойно засипаних ям на подвір'ях в'язниць і розкладали рядами. Німецькі оператори знімали це жахіття на кіноплівку. Родичам замордованих було дозволено шукати та хоронити тіла близьких. Тюрма Налонського Гестапо приймає естафету від НКВС. Репресії спрямовані на асиміляцію та знищення української нації. НКВДисти нищать передв'язнів та відпускають на волю соціально близьких їм кримінальників. Похорон неопізнаних тіл з усіх трьох в'язниць Львова було проведено від 2 по 4 липня. Переважна кількість жертв припала на в'язницю по вулиці Лонського. Замуровані і таємно закопані останки. Німці з санітарних міркувань не стали чіпати. Слід визнати, що проробивши пропагандивний трюк з розвенчання злочинів НКВД, нацисти дуже скоро не згірш од більшовиків взялись за криваву справу. Об'єктом їх уваги були ті ж такі. Українські націоналісти посунувши більшовиків, німці у тюрмі Налонського розмістили слідчу в'язницю гестапо. до рук гестапівців у 42-му Потрапив керівник місцевого проводу ОУН Іван Климів. Псевдолегенда. Наприкінці 42-го він загинув під час допитів нациста Віллі Вірзінга. Це був дуже цікавий персонаж. Він це був так, би мовити, кадровий слідчий гестапо. Він відзначався великою жорстокістю, причому що. Очевидно, під час проведення допитів він просто втрачав контроль над собою, тому що сам. Іван Климів просто загинув на допиті, від не витримавши побиття. В скорому часі німецький режим показав справжні ікла. Почалася ліквідація українських інституцій. Не уник гестаповського арешту, й Харко Володимир його, як члена похідної групи, гестапо арештувало вже на великій Україні. Лише завдяки щасливому випадку йому вдалося вийти на волю і знову влитися у вир боротьби з матеріалів Львівського товариства. Пошук. Восени 39-го в будинку по вулиці Лонського розмістила слідча тюрма НКВС. Подібно до інших в'язниць в СРСР вона була переповнена ворогами радянської влади. Арештовані зазнавали нелюдських тортур. Людям затискали пальці у двері, пхали голки під нігті, били по босих п'ятах палицями та не давали спати. Камери були повними. Тобто невеличкі камери набивалися в'язнями так, щоб вони просто перебуваючи в тих камерах, відчували перебували, по суті в такому неприродному становищі. Це був також для них своєрідний тиск, фізичний і психологічний. Навіть є випадки, коли люди по черзі спали. Подібні звірства творились в Луцьку, Дубні, Станіславі інших західноукраїнських містах з 39 по 41 жертвами депортацій, ув'язнень та розстрілів став чи не кожен десятий мешканець західної України. Репресії комуністичного режиму, як в цілому по Україні, так і на новоприєднаних західноукраїнських землях були спрямовані на знищення та асиміляцію української нації. Тут у камері смертників в'язень мучився питанням, куди його поведуть? До розстрільної камери, чи може, якщо пощастить, відправлять по етапу до Сибірських концтаборів. Починаючи з 22 червня 1941 року, у зв'язку з воєнними діями та згідно інструкції про надзвичайний стан, першими поставили під стінку політв'язнів, які мали смертний вирок або ж великі терміни покарання. Разом з тим, усіх кримінальних злочинців було відпущено на волю. Решту евакуювали по першій категорії, себто розстріляли. Спочатку на початок війни в'язнів повинні були евакуювати в концтабори. Проте реально цього не змогли зробити. І тому в'язнів вирішено було розстрілювати. Паралельно із проведенням розстрілів відбувалися додаткові арешти. Евакуація тюрем почалася з 22 іюня. В четырех тюрьмах содержалось 5424 тисяч заключенных. В первый же день вторжения немцев в СССР в тюрьмах были исполнены приговора по отношению к 108 восьми заключенным. В общем, тюрьмами Львовской області было расстреляно 2464 тисячі заключенных з доповідною капітана НКВС Філіппова від 5 липня 1941 дев'ятсот року. Спочатку це були індивідуальні розстріли у класичний для НКВС спосіб. В'язня заводили у спеціальну камеру і з пістолета стріляли в потилицю. Так тривало до 24 червня. Того дня був потужний наліт німецької авіації на Львів. НКВД сти курнули за межі тюрми. Цим скористалися хлопці з ОУН. Вони здійснили напад на тюрму по вулиці Лонського і врятували понад 300 в'язнів. Пізніше е, НКВД повернулися, е, втечу е, зупинили і далі продовжували розстріл. То от приблизно від... Е, Орієнтовно від 25-26 числа можна говорити вже про інші методи розстрілів, Тобто масові збереглися численні свідчення про способи нищення людей. В'язнів розстрілювали в тюремних камерах, на подвір'ях тюрем, в урочищах за межами міст над шуфами, шахт скрізь, де можна було сховати кінці у воду. Масово були розстріляні в самих камерах, тобто, очевидно, не встигаючи виводити. Поодиноких в'язнів ем, в ці дверцята, так звану кормушку, куди передавали їжу для в'язнів. Стромляли автомат і стріляли на умання. Завершуючи роботу в тюрмі Налонського, знімальна група машини часу вигодково познайомилась з пані Надією Адамів. Зі сльозами на очах вона розповіла нам про долю свого дядька Івана Ковпака, якого у червні 41-го знищили НКВД. За що його було знищено, не знаю. То людина великого розуму була. В вересні 40-го року його забрали в ту тюрму. Разом з колегами, хлопцями, їх було 29 чоловік судили на другий день різдвяних свят. То було 8 січня їх судили. Десятьом дали кару смерті, дев'ять чоловікам дали 10 років тюрми. За що його знищують? Ми не знаємо, за що його забрали. Як свідчать у своїх спогадах очевидці, на вулицях Львова та інших міст західної України, людей хапали без розбору. 24 червня начальник тюремного відділу НКВД Львівської області Лерман доповідає, що з початку війни надходять арештовані, взяті переважно при масових облавах. Мережа тюрем під ту пору досягла свого критичного наповнення. Червень 41-го. львівські бригідки. з розкритих навстіж брам вітер розносить трупний сморід. На подвір'ї, в коридорах, у підвалах стоси трупів. Проломані черепи, відрубані ноги, руки, скручені колючим дротом з спотворені обличчям. Тюрма на замерстинові у Львові теж завалена трупами. У в'язниці на вулиці Лонського така ж картина. У стрийській тюрмі люди знаходять казани, у яких в'язнів варили живцем. В коридорах Дубанської в'язниці парує ще гаряча кров щойно розстріляних патріотів. Подібні картини можна було спостерігати практично в усіх тюрмах Західної України. Буремні дев'яності. Стрийські бандюки на костях людей планують будівництво торгівельно-розважального комплексу. З початком Горбачовської перестройки Дубинський мер вивозить кості розстріляних на сміттєзвалище. Рівненська влада вшановує пам'ять розстрільної команди НКВС. У тридцять му більшовики мали чіткий і довготривалий план звільнення західної України від українців. В основі його лежала депортація, передусім активної та національно свідомої частини населення. З початком війни НКВД панічно пришвидшують свої дії. Починаються повальні арешти, людей хапають прямо на вулицях. Переповнені тюрми розвантажують спочатку пострілами в потилицю. Згодом в діло вступають кулемети та гранати, які через кормушки закидають в переповнені камери. Однією з найстрашніших в цьому сенсі була стрийська тюрма. Велика стрільська тюрма була переповнена у зв'язку з повальними арештами перед початком війни та хаотичним полюванням на людей у перші дні наступу німецьких військ. Розстріли та катування проходили у в'язниці по вулиці Трибунальній та в управлінні НКВД. Розстрілювали в камерах, підвалах та у в'язничній лазні. В рапорті начальника тюремного управління НКВД України Філіппова сказано, що з тюрми в Самборі та Стрию по першій категорії убила 1101 чоловік. У цьому ж рапорті Філіпов скажеться, що не зміг зарити усіх трупів, оскільки на просьбу начальника тюрми к руководству НКВД оказати йому допомогу в зариті трупов, відповідь був получен отрицательний з матеріалів львівського товариства пошук. Зі здобуттям Україною незалежності довкола стрийської в'язниці точаться інтриги та баталії. В буремні 90-ті місцеві бандюки на костях замордованих людей хотіли відкрити торгівельно-розважальний центр. На заводі стала стрийська інтелігенція, зокрема подружжя Ізидора та Надії Гнатів. Нині на території в'язниці меморіал. Разом з тим, нинішня влада дозволила в притул до комплексу прибудувати смітник та автостоянку. Ми протестуємо з 2001 року. Ми протестуємо. Зібрали підписи 12 громадських організацій. Щоб не було там автостоянки, мийки хімчистки. Ми вже 7 тисяч підписів зібрали, але влада нам сказала і 20 тисяч збирайте. Нічого вам не поможе. В Дубинській тюрмі, на відміну від Стрийської, про будівництво меморіального комплексу поки що не йдеться. Нині там колонія для малолітніх злочинців. У 41-му в підвалах та камерах в'язниці було знищено півтори тисячі українських патріотів. Зробивши криваву справу, НКВДсти намагались врятуватися від наступу німецьких військ на виїзді з міста. Вони потрапили під кулемети загону мотопіхоти Вермахту. Радянська влада подбала про увічнення пам'яті садистам. На цьому місці німецькими мотоциклістами, які рухались з боку Луцька, була знищена розстрільна команда НКВС, яка рухалась в бік рівного після розстрілу Дубенської в'язниці. Цим доблесним воїнам радянська влада збудувала монумент. В 20.00 я приступил к выполнению распоряжения замначальника УНКВД по уничтожению ЗК-ЗК. Но так как противник занял станцию города Дубна и продолжал наступать, я уничтожить всех ЗК-ЗК не смог. Осталось закрыто в камерах около 70 человек. С остальным личным составом пришлось оставить тюрьму и отправиться в город Ровно. С материалов Львицкого товариства Пошу. Там розстрілювали не тільки дорослих політв'язнів, там розстрілювали дітей, які щойно народилися в в'язниці, і яким до 15 років було розстріляли. Жінки були зґвалтовані з розпоротими животами. Ну, знущалися. І саме тут робили те саме. У післявоєнний період анкавидисти продовжують нищити людей. Цього разу розстріли відбуваються у підвалах Дубенського костелу Бернардинів. У 91-му рухівці оприлюднили інформацію про підвали костелу під стелю, набиті людськими останками. Тодішній мер міста Едуард Шубін вирішив проблему в дусі НКВД. Влада злякалася ще комуністична влада, але злякалася, що тут залишки є свідчення певні про події тих років. Микола Тимчак, письменник, краєзнавець, живописець та композитор, автор розпису інтер'єру Миколаївської церкви міста Дубно. дали команду аби вивезти їх на смітник. оці ці останки людські ну, в першу чергу черепи, на яких були сліди від куль пробоїни, на яких були вибиті передні зуби прикладами, напевне, чи кулаками <кій> солдатів сюди привезли. Три самоскиди, і цих три самоскиди вивезли на сміттєзвалище Дубинське. Загорнули бульдозером. Вони досі там знаходяться під горами сміття. Мартиролог жертв в'язничного терору знайшов своє продовження при етапуванні в'язнів далі на схід. Загалом в тюрмах західної України від 22 по 28 червня 41-го року було закатовано понад 22 тисячі осіб. Сьогодні, як це не дивно, доволі живуча туга за колишнім СРСР. Ностальгуючій братії хотілося б процитувати кілька слів від Сталіна. Газета Правда за 25 грудня 1939 року наводить такі його слова. Дружба народів Німеччини та Радянського Союзу скріплена кров'ю, має всі підстави бути міцною. Давайте не забувати, чиєю кров'ю усе то те кріпилося. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох. сухим.